Пентагон виділяє майже мільярд доларів допомоги Україні на закупівлю озброєння. У тому числі українцям допоможуть купити боєприпаси для хаймарсів та безпілотники. Тим часом ситуація на фронті складна. Як стверджують аналітики Інституту вивчення війни, незважаючи на рекордні втрати росіян, останнім часом втрати у живій силі ворога становлять 1500 людей на добу. Вони продовжують атакувати українців, які успішно проводять контратаки та поповнюють обмінний фонд у рамках Курської операції.
Стратегическая задача российских войск остается: а) выдавливание сил обороны Украины с Курской области и б) выход на административные границы Донецкой области на всех без исключения участках фронта. Исходя из этого и формируется карта боевых действий. В Курской области ожесточеннейшие бои в районе Малой Локни, Зеленый Шлях и, соответственно, Плеха.
Продовжують давити росіяни на Покровському напрямку. Після захоплення Вугледару окупанти намагаються вирішити питання встановлення повного контролю та виходу на межі західних районів Донецької області. Саме з цим пов'язані активні бойові дії на Времіївському виступі в адміністративних межах Донецької та Запорізької областей. І, відповідно, наступ окупантів у районі Курахова та Покровська.
Следует отметить, что основные бои развернулись за населенный пункт Комар. Этот населенный пункт – это фактически основная точка обороны сил обороны Украины, которая не дает возможности оккупантам осуществить оперативное окружение украинских войск.
На Курахівському напрямку окупанти, на жаль, мають деякі просування. Зараз у місті точаться бої в районі багатоповерхівок.
И тут есть угроза выхода российских оккупантов непосредственно в тыл украинской группировки, которая удерживает Кураховскую промзону, а именно Кураховскую ТЭС.
Тяжкі бої йдуть у передмісті Покровська, населеному пункті Шевченко.
Это фактически предместье Покровска. От Покровска отделяет несколько полей. И поэтому значение данного населенного пункта есть ключевым для украинской обороны уже Покровской агломерации.
Бої ведуться також у Часовоярському яру. Окупанти намагаються здійснити фланговий маневр з боку Кліщіївки, що дасть вихід на наступний великий населений пункт Константинівку.
Основная задача оккупантов – это выход и к Славянско-Краматорской агломерации. Это четыре крупнейших промышленных центра, контролируемых вооруженными силами Украины. Это, соответственно, Краматорск, Славянск, Дружковка, Константиновка. Именно с этим связана активизация боевых действий на Лиманском направлении. Причем речь идет не только о попытках оккупантов установления полного контроля на территории Луганской области.
Після ліквідації плацдарму окупантів на річці Оскол, Куп'янський напрямок, окупанти намагаються продовжити перекидати резерви у напрямку тієї самої Слов'янсько-Краматорської агломерації, до якої привернена увага росіян. Посилився інтерес окупантів до Запорізької області.
Оккупанты пытаются масштабировать зону боевых действий за счет и Запорожской области. Это бои в районе Ореховского выступа.
Однак говорити про те, що росіянам вистачить можливостей захопити обласний центр місто Запоріжжя, також неправильно.
У российских оккупантов на данном направлении недостаточно оперативных резервов для проведения подобного характера наступательной операции. Это же и касается информации, которая появлялась о возможности проведения широкомасштабной десантной операции российских оккупантов уже на Херсонском направлении. На данный момент бои ведутся за контроль над островами в пойме Днепра и, соответственно, есть информация о попытках передислокации российских оккупантов в районе Антоновского моста. Но благодаря, опять-таки, и географическому положению, речь идет о том, что правый берег, контролируемый вооруженными силами Украины, он выше, нежели левый, который под временной оккупацией. И, соответственно, возможностям средств поражения сил обороны Украины, данные сценарии нивелируются, как говорится, в самом зародыше.
З огляду на тотальну перевагу українців у небі над цією точкою, окупанти не мають можливості провести розвідку, а значить і перекинути свої війська, щоб перейти Дніпро.